Від творів про історію українського кіномистецтва до спогадів про бойові дії на Донбасі. Книги для семи бібліотек Лисичанської громади передають у Центральній міській бібліотеці. Наталя Михайлова приїхала з Мирної долини та привезла свій твір.
Хочу теж зробити маленький подарунок, книгу «Двічі в одну воду», яка розповідає про наших людей, про наш час, про нашу мирну долину, про те, як ми переживали найкращі часи і про те, що ми сподіваємося, що мир все ж таки настане.
Кожна бібліотека матиме комплект з чотирьох десятків книг.
Сьогодні наша колекція поповнилася ще більше. І для нашої бібліотечної громади, для наших читачів це буде свіженьке, новеньке щось.
Громадська організація «Територія жінок» отримала книги від Міністерства культури та інформаційної політики. Тисяча екземплярів поїхали до Лисичанської та Гірської О Т Г.
Все книги исторические. Это целая серия «Видатні українці», хорошая серия о тех, кто уже с именем, а остальное почти художественная литература, которая охватывает период нашей истории, начиная вот где-то с четырнадцатого года и по сегодняшний день. Книги все восемнадцатого, девятнадцатого, двадцатых годов выпусков.
До читачів книги потраплять за місяць. Спершу ж їх візьмуть на облік. Анастасія Дашко, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.